Мер Харкова Ігор Терехов та ректорка Національного університету імені Каразіна Тетяна Кагановська підписали меморандум про співпрацю в реалізації ветеранської політики. Документ закріплює партнерство у кількох важливих напрямках: освітні, реабілітаційні програми та створення умов для соціальної інтеграції і працевлаштування ветеранів. Тепер захисники можуть отримати нові можливості для професійної підготовки та здобуття вищої освіти.
Зараз ветерани, які повертаються, дехто не мав освіти, дехто хоче здобути нову освіту, дехто хоче здобути освіту, щоб відкрити свій бізнес, щоб відкрити свою справу. Тому, ну, це дуже важливо, і якщо та я впевнений, що допомога буде, і буде дуже файно все.
Така співпраця дозволить краще розуміти потреби ветеранів та системно на них відповідати. Адже головне, кажуть в міськраді та в університеті, дбати про своїх героїв.
І ця місія – допомогти адаптуватися до цивільного життя нашим ветеранам. Для того, щоб університет став простіром, де наші ветерани зможуть знайти нову мету, професію, опору для себе. Підписуючи цей меморандум, ми відкриваємо нові можливості. Це і професійна перепідготовка, це і здобуття вищої освіти, це і психологічна підтримка, це соціальна інтеграція наших ветеранів, це залучення ветеранів для роботи в органах місцевого самоврядування, це наша співпраця з роботодавцями щодо працевлаштування ветеранів, це наш спільний науковий аналіз потреб ветеранів. Все, що потрібно ветеранам, тому що ми знаємо, що головне нічого без ветеранів. І підписуючи сьогодні меморандум, ми об'єднуємо нашу науку, освіту і спільний досвід. І я думаю, що наша головна мета – показати Харків як приклад міста, яке піклується про своїх героїв. Я щиро дякую міській раді за партнерство. Я щиро дякую нашим ветеранам за вашу силу і стійкість.
Цей меморандум відкриває певний шлях для перепідготовки е, освіти ветеранів. Бо ми чудово розуміємо, і ми не дуже, знаєте, е, незручно казати, від, відокремлювати від ветеранів, від військових, від всього суспільства, бо ми разом. Ми разом з першого дня війни я сказав, що ми разом, ми харків'яни, і нам потрібно бути разом. І те, що е, ветерани сьогодні е, потребують е, уваги, потребують піклування, потребують працевлаштування і багато-багато речей, які потрібно нам разом, підкреслюю, разом робити, це безумовно.
Е, І сьогоднішній меморандум – це про життя, життя зараз, життя після війни е, і життя на довгі роки. Тому я дуже вдячний і вважаю, що це шлях, правильний шлях до того, щоб ми об'єднали суспільство і разом крокували вперед. Дякую.
Харків вже давно працює над розвитком та розширенням ветеранської політики, адже прифронтове місто чудово розуміє, наскільки захисникам потрібне відчуття підтримки та опори. У місті реалізується низка програм, і меморандум стане ще однією можливістю для того, щоб підтримати захисників.
Це важливий крок, тому що е, життя на війні не закінчується. Це важка така ситуація, але після війни людям треба розуміти, що їм є куди повернутися, що до них не повертаються спиною. У них буде можливість навчатись або перекваліфікуватися, якщо вони захочуть. Тому важливо, що місто підтримує цю ініціативу, що університет наш рідний підтримує цю ініціативу. Освіта відкриває перед тобою перспективи і можливості, яких ти раніше не бачив. Особливо для молодих людей, які зараз в війську.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Паколов. Харків. Новини.